З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження BMW X6 M 2010 року випуску. Перша реєстрація 2011. Офіційний автомобіль, зроблений Stage 2, 680 кінських сил, гарна плівка синього кольору, оригінальні легкосплавні диски чорного кольору, різноширокі, безключовий доступ. Також є люк, задні парктроніки, камера заднього огляду, оригінальний X6M, в дуже гарному стані, абсолютно без якихось вкладень. Останнє ТО було зроблено в грудні місяці цього минулого року. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання водійського сидіння, пам'ять сидінь, 4 склопідйомники, оригінальний М-кермо, клімат-контроль трьохзонний, велика мультимедійна система, підігрів керма, також кнопка М Спорт, підкермові пелюстки, автоматична коробка передач. Пробіг автомобілі 122 тисячі кілометрів, чорна стеля, люк, також дуже гарний, в гарному стані задній ряд сидінь. Також є клімат-контроль для задніх пасажирів, підігріви задніх сидінь. Також є шторки для задніх пасажирів. В цілому по автомобілю зауважень взагалі нема ніяких. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг або за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв.